Доброго вечора, шановне панство. Трошечки зараз такі останні події і питання до Володимира Олександровича Зеленського і Василя Малюка, до начальника С Б У всея України. А на кого у нас працюють окремі особи, у кого вони сидять на зарплаті окремі особи з Харківської С Б У? Як сьогодні деякі особи, окремі особи намагались вручити мені підозру, там що я ледь не державний зрадник. А також вручили через дружину підозру моєму товаришу. Моєму товаришу. Ну, по безпреділу вручали. І виявилося, от є вже така інформація, кому дзвонили особи, які вручали підозру, це працівники Харківського С Б У, кому вони дзвонили і звітували напряму. А звітували вони напряму про виконання завдань командиру першої окремої бригади імені Івана Богуна, полковнику Олегу Умінському. Саме полковник Умінського, який просто командир бригади, він не керівник Служби безпеки України, ніхто. Вони просто дзвонили йому і відзвітували. Все, тому підозру вручили, цьому поки що ми підозру не вручили, але будемо вручати, тому що сроки горять. Жопа в них дуже добре там горить, треба ж по безпреділу якось упакувати. Так що я ж кажу, що в мене питання, Володимир Олександрович Зеленський, а чому це у нас працівники окремі? Я не хочу сказати за всю Службу безпеки України в Харківській області, там є також багато порядних людей. Але чому у них, ну, як це так, що у нас окремі особи сидять у них на зарплаті? А чому саме Олегу Умінському, шановні? Перше, висвітлював схему, також відкрив кримінальне провадження по Олегу Умінському, що він разом з товариством обмеженою відповідальністю «Аквапласт» відмивають кошти, притом суми немаленькі. Кошти відмиваються на ремонті техніки, бойової техніки, на оборонних заказів, а саме завищуються ціни, деякі ремонти взагалі не проводяться. До речі, кришує цю схему, от є така інформація, пан Неклюдов, це з Комітету питань правоохоронної політики, кажуть, що він кришує, сто відсотків, що немає інформації, але вже підтверджується. Кажуть, що саме він кришує цю схему з Києва. Саме він. І ще є там такий Олег, Кучман, по-моєму, чи Кічман, якось так, що не пам'ятаю. Це прокладка, через яку прокручуються гроші. Ну це все буде висвітлено, і саме нормальним СБУшникам ця інформація вже пішла. Вони вже і відпрацьовують, хлопці, цю інформацію. Крім того, хто такий Олег Умінський? Зараз вам, шановні, повідаю деякі речі, які ви не знали. Ви ніколи їх не подивитесь в ефірі, ви ніколи ніде їх не знайдете. Чому? І так, був у нас такий у дві тисячі двадцять другому році п'ятсот дев'ятнадцятий батальйон. п'ятсот дев'ятнадцятий батальйон. Це був батальйон у складі першої окремої бригади імені Івана Богуна, спецназу імені Івана Богуна. Річ у тому, що опікували цей батальйон генерали найвищого рангу. Річ у тому, що от я просто так скажу, що для порівняння, одних тільки снайперських комплексів у цьому батальйоні було більше, ніж усіх зброй, найсучасніших, більше, ніж усіх Збройних силах України раз в двадцять.
Доходило до того, що на посадах, на звичайних солдатських посадах, ну як по ієрархії, там були капітани, майори, підполковники. Якби я, ну я маю надію, що ви розумієте, що це, е, якщо люди на таких посадах і з таким званням, це не просто батальйон, це був батальйон еліта була спец-, спеціального призначення. Еліта була дійсно, і там такі відморожені, в хорошому смислі хлопці. Вони гризли кацапів з першого дня війни так, що матір Божа. Ми цього багато чого не знаємо. Але Умінський спробував через цей батальйон, а також через його командира відмивати кошти. На що йому було сказано: слиш, іди гуляй сюди, придурок, ми ж не ми воюємо, а не торгуємо. Ну, звісно, що батальйон було розформовано. Але його було розформовано не тільки самим Умінським, а також його кришею Сергієм Пашинським. Його кришею Сергієм Пашинським, який зараз присмоктався до Міністерства оборони. Друге батальйон. Тут уже цей батальйон вже більш відомий. Є так, був, вірніш, такий батальйон п'ятсот вісімнадцятий, «Дике поле», спеціального призначення. Багато хто його знає, я багато знаю особисто хлопців і хотів також там стоїть, але, на жаль, не вдалося, його вже розформували. Так от чому цей батальйон розформував Умінський? Все просто. Точно так же він запропонував комбату, щоб відмивати на ньому кошти. Комбат, звісно, сказав: слышь, іди ти нахер, ти що, придурок, тут війна, ти якісь кошти відмивати. Ну, взагалі сумасшедший. Після цього він почав вставляти палки в колеса до цього батальйону, саме п'ятсот вісімнадцятого батальйону «Дике поле». Коли хлопці виконували ряд бойових завдань, і доходило, скажімо так, точка пік, знаєте, або треба було контратакувати, або відбувався значний російський напад на позиції. За командою Умінського, за командою полковника Олега Умінського, відразу на цей батальйон приїжджали перевірки з бригади і саме на склади РАО. Тобто, коли треба, хлопці, склади РАО, це ракетно-артилерійське обладнання, ну, припаси. І саме коли треба було на позиції підвозити снаряди, підвозити патрони, підвозити гранати, конче вкрай необхідні хлопцям, зразу блокувалися ці, ці вивози, тому що коли перевірка, коли йде перевірка, неможливо їх вивезти, бо треба ну, пересчитувати. І це, ці події відбувалися саме в пікові моменти. Також блокувався транспорт цього батальйону, що хлопці просто не могли підвезти. Далі ця собака Умінська заблокувала Міністерство оборони України в наказному порядку, виділив три нових Б Т Р, Б Т Р сімдесят, нові, дійсно капітально, ну, дуже машини чудово відремонтовані, повністю все майже нові. Виділено на потребу батальйону «Дике поле», для того, щоб хлопці могли хоч якось швидше добиратись до позицій. Так, я розумію, що пішки якби трошки більше, ну, на Б Т Р можна, ну, більш бути помітним, але є також шанс набагато швидше проскочити саме зону обстрілу, там, де ворог обстрілював, і добратися, більш варіантів було добратися до нуля живими, ну, щоб на хлопців трошечки поміняти.
Він відмовлявся виконувати ряд наказів, просто, от я читав ці документи, він втупу відмовлявся їх виконувати, виконувати. І БТРи так до частини і не прибули. Він відмовлявся видавати довіреності на їх отримання і так далі і тому подібне. В цей час батальйон ніс значні втрати. Значні втрати. Крім того, коли командир батальйону п'ятсот вісімнадцятого Дике поле, він з трьома пораненнями знаходився в лікарні, в шпиталі, замість його там поставили, я вже не пам'ятаю по прізвищу, одну мадам, ну це замначальника штаба, такий дуже хитрожопий, він був, вірніше, начальник штаба, він поки заміняв був комбата. Він поставив одну мадам, ну хто вона там йому, я не знаю, стверджувати не буду. Він поставив на посаду начальника штаба. Від того вона як накомандувалася, ну все це колишні мусора, що пів батальйона просто знищили. Комбат, коли прийшов, він офонарів. Відкрили кримінальне провадження по чотириста двадцять п'ятій, по ній, частина четверта. Полковник Олег Умінський через свої зв'язки, через свої кошти просто блокує його розслідування. Хоча на ньому на самому два кримінальних провадження, сто одинадцяте, яке чомусь ніхто не спішить розслідувати, державна зрада, вже внесено відомості в ЄРДР. І триста шістдесят четверта по НАБУ, також чомусь ніхто не спішить. І оце, ну і я ж кажу, це е, далі. Десь тижня півтора назад зі мною вже пробували домовитися. Пробували домовитися, пробували вже навіть скрито погрожувати, пробували домовитися. А саме, я не пам'ятаю, не знаю цю людину як ім'я, вона таки не представилась. Коли у нас в місті Кривому Розі, ну, там, зустрічався з людиною по справу, да, зайшов, просто заходжу пити каву. І тут такий гусь сидить рядом, до речі, сидів він з тим прокурором, я вже тільки зараз пригадав, той прокурор в військовій формі. Прокурор Зубко, якщо я не пам'ятаюсь. Це прокурор, який, ну, розкидує кеш, віддать, між цими СБУшниками, які намагаються мене упакувати мого товариша. І він намагався і тиснуть в розмові намагався, і запропонувати, що того може бути там і бумеранг прилетіть, та де і т п, та от там якісь особисті конфлікти, то, та ми ж святі, та ми ж то, та ми ж нічого, та я можу вас провести по своєму виробництву. Та ми ж там ніяких грошей не крадемо. В общем, намагались виправдатися, коли, звісно, вони отримали відповідь, що слиш, іди нахер, іди нахер. Це прямим текстом було послано, на цьому розмову все закончено. Ну, намагаються тепер добити. Ну, якби не тут то було, тому що будемо все одно бодатися. Знаю, що побідимо. Так от у мене питання. Питання до Володимира Олександровича Зеленського. Я знаю, що іноді він ролики дивиться, ну є така інформація. Володимиру Олександровичу, ви хочете швидкої перемоги, да? Ви хочете, щоб всі ми перемогли над Росією, да? Хтось, наприклад, там буде в окопах, хтось для цього волонтерку робить, хтось для цього гроші дає, правильно, хтось заробляє, хтось де щось комусь допомагає, якісь перчатки, труси, хтось якусь медицину комусь возить. Все одно, як би не було, але кожен громадянин України хоч якось допомагає.
Хтось це бачить, хтось це не бачить, хтось це афішує, хтось це не афішує, але всі допомагають З С У. Ви хочете, щоб у нас була швидка перемога? Ні, її не буде. На жаль, її не буде, якщо ви не поприбираєте таке лайно, як полковник Олег Умінський, який, сука, поміняв разом з бригадою, з першою бригадою, вони поміняли хлопців, третю е, окрему штурмову бригаду, третю, під Авдіївку, а потім він просто втік з позицій. Чому зараз насправді розформували перший бата-, першу бригаду спецназу? І вже розформували. Тому що вони дрепанули з позицій. І хлопців під Авдіївку ледь не взяли в кольцо. Ледь не взяли. Це вже було давненько, ще до Нового року. Ну, забагато до Нового року. То чому людина, яка ледь не замкнула кольцо, цікаво, на що він, е, за чиєю вказівкою він смився оттуда і вивів е, е, з позиції людей в наказному порядку, щоб хлопці навпаки могли зайти в тил і зімкнути кольцо. За чиєю вказівкою він діяв? За чиєю? Хто так може робити? Це може робити тільки державний зрадник. Тільки державний зрадник. У того ж самого полковника Олега Умінського, у нього брат, вже він відсторонений зараз від посади, він був начальником логістики Служби сил спеціальних операцій. У дві тисячі тринадцятому році він закінчує Академію тила в Москві. дві тисячі тринадцятий рік. Ето как? На керівних посадах в Збройних силах України перебувають особи, які позакінчували вже за часів, на жаль, не до кінця здобутої незалежності, які отримували освіту у вишах, притом вишах таких не рядових, Міністерства оборони Росії. Та тільки дурень повірить, що з ними там Еф Ес Бе, Ес Ве Ер і ГУР не пров... не, і ГРУ не проводили відповідні профілактичні бесіди і їх не вербували. Тому що так можуть робити тільки зрадники. Також, шановні, дійсно, що тепер всі точки вже то і раніше так під, якби, підтверджувалося, а це вже остаточно підтвердили, що чули люди власними ухами, що просто-напросто полковнику Олегу Умінському одзвонилися. Тому вручили підозру через жінку, цьому поки що не вийшло вручити підозру, дуже грамотний. Поки що не, поки що не вдалося вручити підозру. Ось і звідки ростуть ножки, ростуть ножки по сьогоднішнім моїм подіям. Це все через те правильно, через те, що клепаються собаки, які дійсно ходять, як російські підлабузники, такі як Олег Умінський, такі як Сергій Пашинський, який його кришує. До речі, в мене питання е, до пана Валерія Залужного. Вал, е, Валерій Федорович, ну, відношусь дійсно до вас з великою повагою, до вас з великою повагою. Але чому ви до сих пір закриваєте очі на цю собаку Умінського? Ви ж знаєте всю цю інформацію, більше мене навіть знаєте. І чому ви до сих пір не віддали скотину під трибунал, не розжалували нахрен і не послали на передову на нуль? Чому так?
Чому так? Чи, можливо, вам, ну, хто вам заважає? Хто заважає? Чому до сих пір? Ну, можливо, він щось, щось там упускає якісь моменти, тому що в його якби не одним Умінським голова забита, розумієте? Тим паче там уже Сережа Пашинський щось підлабузнює, бо він же ж там, ну, по своїх каналах дещо для Збройних сил України робить, там для Міністерства оборони України, і щось там просить, може щось не робить. Закривати очі. Тобто до яких це пір буде творитися? Тому, Володимир Олександрович, ви подумайте, задумайтесь, кого ви, кого російські підлабузники намагаються вибити, і чи доб'єтеся ви з такими російськими підлабузниками перемоги? Ви не доб'єтеся цієї перемоги. Умінський тільки на одному батальйоні, дике, не дике поле, а тільки на одному п'ятсот дев'ятнадцятому батальйоні мутанув близько шістдесяти мільйонів гривень. Це бойові, бойові, уявіть батальйон, ну я не знаю, яка там їх кількість цих спеціальних батальйонів спеціального призначення. Нехай там, наприклад, там тисячу чоловік, да? Нехай, наприклад, там тисячу. Уявіть, за пару-тройку місяців, от кожного по бойовим. Плюс там ще деякі витрати, в общем, на фінансування, в общем, близько шістдесяти мільйонів гривень. Він мутанув тільки на одному п'ятсот дев'ятнадцятому батальйоні. Адвокати до сих пір не можуть видавити ці гроші. До сих пір не можуть видавити ці гроші. Это как? На п'ятсот вісімнадцятому батальйоні скільки він намагався мутанути? От, наприклад, я ж кажу, техніка, вузол, от якась там запчастина взяти, ремонтний вузол, він, наприклад, обходиться от на цьому, як по пласті, така інформація, щоб, ну, на, вірніш, на деяких державних підприємств, наприклад, ремонт певного вузла міг обійтись там десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Да? Ну, я приблизно так кажу, зараз не буду уточняти, що це за вузли. десять-п'ятнадцять тисяч гривень. В той же час, як на аквапласті, тридцять, п'ятдесят, а то і більше. Тобто вони умисно завищували ціни. Так а де ж, звичайно, що вся Європа, США взбунтується. Ви що, больні, які вам нахрен гроші давати, якщо ви їх просто крадете? І про це повідомлялось, про це вже знають усі, але ніхто не реагує. А ті, хто намагається реагувати, їм по рукам дають, їм дуже-дуже важко. Тому, пане Василю Малюк, ну може ви розберетеся з деякими окремими особами Харківського управління Служби безпеки України, е- що нельзя сидіти на зарплаті у полковників Збройних сил України, у державних зрадників, що не можна дзвонити напряму і відзвітувати, притом в наглу дзвонить, що. Тому ми вручили, жін, через жінку вручили підозру. Чому ще не вручили, бо сильно хитрожопий і сильно дуже законів знає. Зразу злетілися хлопці, сказали, та ні, нельзя, ай-яй-яй по рукам, тільки по закону робимо. Ще поки не вдалося вручити. Ну, это как? Виникає логічне питання. Це як? Зазвичай в старі часи, коли це було при ка ге бе, наскільки я читав, наскільки з людьми спілкувався, якщо службовець ка ге бе так чудив, вони, ну, десь якийсь нещасний випадок з ними зазвичай траплявся. ка ге бе такого не прощало. Не прощало такого це ер у, не прощає такого Мі шість.
Дуже з багатьма людьми спілкувався, він не прощає такого, ні. Якщо він комусь отчитався поза межами, значить, він працює на когось. Значить, він ручний чиясь, чийсь пес. І там то сніг на голова упала, то знаєте, як в фільмі, то джен, эти, джентльмен удачи. То туда не ходи, снег, голова упадет, то там вітром здуло совершенно случайно, здуло так, що і без сліда. Це було при нормальних спецслужбах, Служба безпеки України. Ну я все ж таки вірю, що ваші не всі продажні скоти. У вас є також дійсно порядні люди, які все ж таки дадуть цим підлабузникам російським по рукам. І е, хоч це й не будуть гучні розслідування, але приємно буде дуже почути, що просто дізнаємо, що їх просто ось усунули з посад і відправили відпрацьовувати свої гріхи на передову в З С У.